Отже, окрім того, що Марішка Грін навчилася.
Позувати як модель?
Я не знаю, вона вивчила 500 тисяч поз. <laughs> Я просто. Я тут постою. Знаєте, вона найкраща колега, яка взагалі могла трапитися зі мною в житті, тому що вона постійно щось таке витворяє. Просто я такого навіть не вмію, не можу, не знаю.
А, пам'ятаєш, ти навчилася нарешті робити за час Click Show ось цю мою улюблену ракамакафон.
А, так, ось цю штуку.
Тряб'я, рика фрістайла.
Окрім того, я навчилася інколи перебивати цей весь поток эмоциональных движений и говорить, например, о том, что у нас есть предложение к вам.
Ту-ту-ту-ту-ту. Да?
І це так, це пропозиція для всіх музикантів.
Да. Я готова, я ждала, я ждала, я ждала полгода.
А, боже!
Пропозицію, давай, скажи мені, Чижан, скажи мені це, будь ласка.
Поехали со мной на Z Games!
Це не те.
Отак, от ну все. Тобі вже 23, і можна все з тобою робити.
Ну ладно. Да, точно, нормально. И целуй меня везде, поехали на Z Games.
А окрім того, <laughs> я хотіла сказати, що в тебе ще є можливість засвітитися ще більше. Разом з усіма виконавцями з країни, тому що разом з Зінтеко Живий музичний презентує
О боги. Новий конкурс для молодих виконавців.
з 7 серпня по 28 вересня, по 19 вересня конкурс.
Точніше, по 19 вересня відбувається конкурс
Надійшли своє відео зі свого концерту або зі своєї репетиції, або свій кліп, не знаю, якщо він є.
або репетиції. Надсилай нам і бери участь.
Якщо ти живий, реально жива кров нашої країни, і ти маєш свій гурт.
І так, бери участь у конкурсі, який називається My Rock'n'Roll.
Мой рок-н-рол, так.
Воу! Спільно з компанією Зінтеко. І ти матимеш нагоду виступити на концерті.
Найкращі 10 або більше гуртів матимуть нагоду 28
Так, будуть відібрані на концерт, який відбудеться 28 вересня, да, на території Експоцентру України в рамках музичного ярмарку.
вересня. Так, які відбудуться. Так, і ви там співатимете, найкращі гурти співатимуть, це транслюватиметься на всеукраїнському музичному каналі. І головне, що ви матимете нагоду і поефірити з нами, і, ну, взагалі це знов-таки ще одна сходинка до людей, тому що концерт буде великим, масштабним, і в будь-якому разі.
Це круто. Буде пряма трансляція, між іншим. Я на місці молодих виконавців будь-яку можливість використовувала для просування себе в народ.
Так, я до того ж. Просувайте себе, знаходьте наш сайт, надсилайте свої відео і гармаджоба.
Я навіть сама надішлю обов'язково. І ми з Чижаною разом з гуртом
Ще щось заспіваємо, <laughs> ще щось каверуємо. Так, у нас ми навчилися за час праці на Star TV, навчилися каверувати і робити якісь неймовірні штуки з музикою.
Star Band, ми маємо Star Band, співати. Робити одночасно 10 речей. Тобто говорити, дивитися кудись і читати якісь неймовірні назви.
І, наприклад, і пропонувати вам подивитись кліп.
Наприклад, Даш Берлін. Даш Берлін. О, хочу в Берлін. Боже, хочу в Берлін!
І я хочу, а вона поїде.
Я хочу в Берлін до... Не буду казати кого.
That's just fair.